Яке найважче рішення в бізнесі ти приймала?
Найважче рішення я приймала перестати триматися за колектив, перестати триматися за людей і розуміти, що треба будувати систему, яка не, ну, 100% система – це і є люди. Да? В будь-якому бізнесі система, вона будується на роботі, на колективі, на людях. Але система міцна тоді, коли вона не залежить від однієї людини, яка звільнилась. І навіть від трьох, від чотирьох. Тому що я втрачала, у мене в 2023 році, я завжди розповідаю, у мене такий теж був час турбулентності в бізнесі, коли від мене в сезон почало, там пішло 60% спеціалістів. І мені здавалося, що ну, типу, все, земля з-під ног йде, і сезон, і так далі, як воно буде. Але тоді, зробивши цей складний вибір, змінити повністю, я великий практик, я тоді змінювала нарахування KPI, заробітної плати, я пройшла навчання, мені хотілося потестити новий спосіб виплати заробітної плати, тому що я розуміла, що вже трошки втратився кордон між мною і співробітниками через велику заробітну плату. Мене ніхто вже не слухав, не сприймав як керівника, тобто тоді був зовсім інший, і по-іншому ми нараховували заробітну плату, у мене багато було суборенд і так далі. І саме тоді я вирішила все змінювати так, як я хочу, так, як мені зручно, так, як мені вигідно. І я почала будувати бізнес від себе, а не і для себе. І саме тоді я почала змінювати повністю структуру, заробітну плату, я почала змінювати правила, і я почала бути незручною для тих людей, які прийшли вже на другі умови. Я це розумію. І тоді я розуміла, що зараз від мене будуть йти люди. І тоді саме було складне рішення, що зараз від мене будуть йти. Да, сезон, я зараз втрачу людей. Але це краще, ніж далі, ну, тягнути цю лямку і розуміти, що ти просто не керівник, ти як маріонетка, тебе розстрілюють ржавими патронами кожен день під стіною, і тебе не сприймають як керівника і так далі. Мені треба було щось змінювати. І це був такий дійсно серйозний крок, але для тих, хто буде слухати це відео, я можу сказати, що якщо вам здається, що ви втратили, то ви не втратили, ви здобули, тому що саме тоді з 4 майстрами на 3 центри, чи на 4, я не пам'ятаю, з 4 майстрами в сезон я зробила перший мільйон. І це був рекорд по обороту за місяць. Тому я тоді зрозуміла, що що не робиться, все найкраще. Якщо ти відчуваєш, що тобі не кажеться, то значить тобі не кажеться, і треба щось змінювати.